Всім привіт. Приїхали ми на парковочку одну. Є класна машина, але вона дорога. Хочу з неї три тисячі п'ятсот євро. один і шість бензин. одинадцятий рік. Можливо, буде дванадцятий. Він-код. Так.
Колеса ще не дотерті ще до кінця.
Руль не затертий, в принципі. Клімат. Кондиціонер. Навігація є. Просто навіть не затерта вона сильно. Карту треба підшити. На, ну включай, гляну, який там пробіг. Пс. Заводиться вона, ні, як думаєш?
Пробуй.
Ти що, завелася? Красота. Я той пробіг. О, та пробіг ще, в принципі, адекватний, сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Але дує сразу, капець. Без бавок. Ні, працює гарно. Працює вона гарно. Не знаю, якщо когось цікавить, можна буде купити. Вона гарна, але вона трошки дорога, як на мене. три тисячі п'ятсот євро трохи є. Полка є. Ще й, походу, не ржава, в принципі. Вроді ще стан непоганий. Тут є в цьому.
Масло як будто тільки залили.
Маслик нове?
Гарно все було.
Ну. Тут є. Трохи ржавчина. Ну, в загальному гарний стан, гарний. Ось таке. Так що, кого цікавить, можете писати, дзвонити. На ній розмитнення буде приблизно дві тисячі п'ятсот, напевно, доларів. Плюс-мінус.
Замінена тормозна жидкость і замінена антифріз двадцять четвертий рік.
Щось навіть міняли тут. Таке. Так, дивіться, ще який апарат. Цей дешевий. Порівняно з нотом. тисяча двісті євро він коштує. один і два бензин. Сьомий рік.
О, сервісна історія, да? Сильна. Кондиціонер є. Пробіг, не знаю, ключа брати не буду. Якщо когось вдруг, вдруг когось зацікавить, то стоянка недалеко, можна заїхати подивитися. Чисто, не сильно грязна вона. На порогах вже є іржа. З цієї сторони з тієї теж є. Теж колеса є. О, навіть титанові. Правда, вони лисі. Ну нічого, зато вони є. Ну ця арка вже покинула час, вже її нема. Ось так. Opel Corsa. Навіть не питав ціну в неї. За цю машину за Мерса не питався. Там є гарний гольф сьомий на автоматі, він продався. Не встигли ми його купити. І подивитися навіть. Мікро Нісанчик маленька. Вона теж дорожча, вона п'ять тисяч стоїть, чотирнадцятий рік. Я не знаю, як вам такі машини. Купляли б їх, ні? Хто їх купує, хто його знає, чесно вам скажу. Ну, ще Бора як Бора, в принципі. Хоча, хоча на Бору розмитнення дорожче, ніж на Гольфа, а вона продається хуже. Сандеро. Він непоганий, тут, здається, мотора ремінь проскочив. Але без кондиціонера, коротше, він. Він теж з нього вроді п'ятсот євро хоче. Чи шістсот його полірнути гарненько, його можна ще привести до ладу, якщо він потрібно комусь. Ось так. Їдемо далі, коротше. Щось зацікавить, дзвоніть. Дивіться, який класний Mitsubishi. ей ес ікс на механіці. Дізельок. Але купляйте його лучше в Україні. Зараз я вам покажу ціну. Очі відкриються. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. У нас в Україні вони, напевно, ну дев'ятнадцятий рік може не знайдеш, ще й бензин. один і шість, правда. Ну, пробіг вісімдесят шість. Ну, але додати мито, додати доставку тисяч двадцять дві, мабуть, вийде. Не знаю. В Луцьку на ринку, я думаю, що вони по сімнадцять, по шістнадцять вже є. S-Line. S-очка, даже не S-Line, S-ка. три літра автомат. двадцять шість тисяч. Капець. То є, то є страшне.
Да. Походу, треба їхати далі. Стоянка гарна, машини гарні. Ціни просто десь там он, в хмарах. Космос. Тіган теж гарний, він без ціни. Я думаю, що він теж буде десь район космосу. Так, ладно. Їдемо далі. Вчора не було коли зняти. Кого гольфон купили. один чотири T S I. Восьмий рік на панорамі. Стояв він довго-довго-довго, коротше. Не заводився. Каже, мотор зламаний. Що ви думаєте, приїхали українці? Ну, правда, заводили ми його без них, бо було б потім дуже багато питань. І ціна була б не така, як треба нам. Ми його купили, а потім завели. Якось так. Панорама. Звісно, стояла вона десь у когось дуже акуратної людини. Я думаю, що ви зрозуміли, що це прикол. Якось так. Ціна класна. Машину треба цей, машину треба приводити ще до цього, ще до тями. Ну нічого. Головна ціна. І ще один апарат, теж його вчора вам не зняв. Не було коли вже ми його тут згрузили. Та сторона теж рівна, нормальна, не ржава. Є тут мотористи. Дивиться, хтось хоче собі мотор зробити. Що я це кажу, бачите, де мотор? Він ззаді. Ну, не весь мотор, ну частково він ззаді. Частково він під капотом. T S C дев'яносто кіловат, саховський мотор. Ось так він виглядає тут знизу. Під капотом. Так і купляємо. Якщо хтось любить займатися з моторами, пишіть, дзвоніть. Гольф, восьмий рік, може буде дев'ятим, один чотири T S I чотири п'ятсот, такі як є. Шкода п'ять двісті, така як є. Це ціна в Луцьку з розмитненням. Сьогодні у нас новий день. І трошки новіша машина.
три літра дизель, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу, сорок сім віддає. Дешевше не хочу сказати, коротше. У нас бюджет трохи менший. Клієнта нашого, так би сказати. Бюджет сорок два. Ну, знову ж таки, тут пробіг дев'яносто три тисячі. А ми можемо купити до ста п'ятдесяти тисяч пробігу. Може, і варто би доплатити було без пробігу, хто його знає. Дай мені ключ, я зараз. Ось такий апарат. S-Line. Панорама. Чорна стеля. Потолок. Ну, пробіг, пробіг, пробіг. Гарна машина. Ну, бюджет виходить за рамки трошечки, ну що зробити? Нема дотяжок в такій машині. Машина така мала бути дотяжки, в принципі. Ось так. Нічого, їдемо ще шукати, значить. Хто хоче щось покрутіше, будь ласка. Можемо і дорожче привезти. Би ваші кошти. Ось так. Туарег. Отакі ціни в Німеччині. Щоб ви собі розуміли. Якщо машина новіша і хороший пробіг, він тут дев'яносто чотири тисячі. Ну і ціна сразу тридцять сім. Якось так. І такі Туарег, да, ну у нас вони теж трьохлітрові. Я думаю, що пробіг буде приблизно такий самий. У нас вони вже продаються по двадцять чотири двадцять три, напевно. Ось так. Їдемо зараз на дешевші парковки. Подивимося щось, щось поприємніше. По бюджету. Надіюсь, сьогодні ми таку сьому що знайдемо все-таки. А може і не знайдемо.
Вечір вже у нас на дворі. дев'ять годин ми як завжди. Приходить вечір, починаємо дивитися машини. один і шість дизель, десятий рік. Це крило крашене. А вона вся б'ється, коротше, трошки більше, ніж сто двадцять сто тридцять, тако вона б'ється. Зараз вийде власник. Дасть ключі, подивимося, що воно всередині. Яка вона. Якось би не ржава. Якоби. Підігріви, клімат. Навігація, мультируль. Мультикермо. Хто релінги вкрав, хто його знає. Якось так. Зараз вийде, подивимося. Так, вже, вже світло. Світло вже слабеньке. Я маю, я маю на увазі денне світло. Слабенько світло. Даже сервіс не викинули, то вже чудо. двадцять п'ятий рік, двісті шістдесят три пробігу. Нормально. Потрібно було дивитися обороти. Форсуночки. Подивимося. Все. Завтра ми її, післязавтра загрузимо. Пізніше зніму ще відео, як ми її загрузили. Отак от, якось. Трошки доробиться і буде комусь гарна машина. Трошки вам в кадри Амстердаму. Сьогодні вихідний в Німеччині. Стоянки не працюють. Треба відпочивати. Якось так. Пів хвилини пауза по роботі. Амстердам кінчився. Далі <laughs> починається робота. В Амстердамі було прикольніше, ніж на роботі, ну нічого. Дивіться, вон така машина. вісімнадцятий рік, три нуль дизель. Камери триста шістдесят, все є. Сім місць обов'язково потрібно було. Алькантара. Панорамний дах.
Ціна вроді би теж підходить, все підходить. Чекаємо документи зараз. Фарбоване крило, дверка і капот. Людина не заморачується сильно. А якщо купляєш машину за чотири тисячі, людина тобі буде розказувати, ти що, крашено дві деталі? Не берем. Отак воно в тій житті. сто тридцять сім пробігу. Хотіли до ста п'ятдесяти, так і воно буде, в принципі. Два ключа Webasto, проекція. Комплектація одна з максимальних. Може, це не, не прям максимальна, але одна із. S-лайновський руль. Якось так. Цю машину ще легше оглянути, чим якогось гольфа четвертого, я вам скажу чесно, для клієнта. По комп'ютеру подивилися, все теж чисто. Без всяких зайвих запитань. Якось так воно.
Перший якому все потім.
Дістроніки. От все є, правда? Матричні фари. Отак. Зараз будемо її оплачувати, розраховуватись. Оплакувати не будемо її. Будемо просто збирати, їхати, звозити до клієнта. Треба комусь така машина, дзвоніть. Приїхала збирати Шкоду. Ауді вже купили. Або трошки пізніше їхати додому. Зараз цю загрузимо і їдемо додому. Машина вже зверху. Загрузили. Зараз прив'язуємо і поїхали. Все, загрузилися і їдемо. шість годин на вулиці вже нікого. Всі відпочивають, бо вранці на роботу. Тишина. Так хорошо їхати. Майже нема людей, ні машин. Ну все, поїхав я.
Приїхали ще такого гольфу подивитися. А він не заводиться. Акумулятор сів. Оце його друг добрий, заставив машину і забрав ключі від неї. Не можемо ми її тими дротами прикурити. Таке буває. Таке буває. Нічого. Зараз знімаємо акумулятора. Попробуємо так. Завести його. Keine Schlüssel? А, шайза.
Oh Mann, Alter.
І ключиків нема. Окей. Мультикермо. Клімат без підігрівів. Автомат. Саме головне автомат, дизельний. І що я вам скажу, що немає ключів. Ключика немає, ми його сьогодні не оглянемо. Отак, сто кілометрів покатались. Таке буває. Там ще якась стоянка є, але там, я так розумію, що це шрот. Курочки живуть. Ось так. Ось так живуть тут люди. Навряд чи це німці. Корінні. Щось продається, щось ні. сто кілометрів проїхали, покатались, нічого страшного. Їдемо додому. Придбали такий гольф сьогодні. Це буде, напевно, в цьому випуску остання вже машина у нас, яка у нас на огляді. Стабільно передні арки вони у нас гнилі. Як гнилі? Ржавчина є. В цьому випадку ржавчина просто. З цієї сторони також така сама проблема. Хто буде купувати в дорозі, ще залишиться вам титанові диски. Права сторона фарбована. Кермо. Воно, як завжди, кнопочки. Ну, це гольф. Ось така от машинка. Пізніше будемо вже грузити, я думаю, що я вам зніму більш детальне відео про цю машину. Сьогодні так. Трохи незручно знімати. Ходять, вони дивляться на мене странно. Думаю, <laughs> якийсь чудак ходить, знімає відео тут про машину. Тому пізніше дозніму. Гольф купили. Тепер можна поїсти.
В принципі, в цьому випуску буде, напевно, все. Дивився того гольфа на автоматі, що показував, що там Міні Купер його під, підпер і ключі забрав його друг. Мені він не сподобався, в принципі. Ну, як не сподобався, ціна. Я йому сказав півтори тисячі євро. Можу запропонувати, бо там ще, виходить, крім демпфера, вийшло, що треба ще коробку дивитися. Вона, в принципі, працює, їде, але є такі удари легенькі. То я йому, в принципі, сказав півтори тисячі євро, він захотів тисячу вісімсот. Якщо когось зацікавить вартість тисяча вісімсот, я зможу вам придбати. Митна вартість на неї, на, на того гольфа буде приблизно три триста доларів, може три двісті п'ятдесят. Десятий рік, один і шість дизель. Ну і в принципі, напевно, що все. Остальне все в випусках ви побачите. Гольф, що я знімав, це що тільки вон придбали його. В Україні буде коштувати такий, як є, приблизно чотири тисячі чотириста доларів. З тими титанами, так як є, так як я зняв. Потім вже як будемо його грузити, десь це буде, напевно, середа-четвер, знімемо детальний, детальний огляд вже про нього наступний випуск. Тому, кому цікаво, слідкуйте, в наступних випусках буде ще огляди. На цьому тижні дуже мало було варіантів, ну, цікавих для мене оглянути. Те, що придбали, там ви бачили вже. І тиждень завтра починається новий, будемо ще ще дивитися. Тому слідкуйте, кому цікаво.